Вони захищали Маріуполь і тримали оборону Азовсталі. Українські прикордонники, яких тиждень тому звільнили з російського полону, проходять реабілітацію у Києві. Хлопців сьогодні провідала заступниця міністра внутрішніх справ Катерина Павліченко. А разом з нею і мій колега Михайло Манилюк. Що почув він від звільнених воїнів і як вони себе почувають? Дивіться в його сюжеті.
Довгі коридори та білі палати. Тут у лікарні проходять реабілітацію українські прикордонники, серед яких дев'ятеро звільнених минулого тижня із російського полону.
Все добре, почуваюсь добре. Фізичний стан задовільний. От. Є деякі проблемні питання, але це лікарі справляються з цими питаннями. Проходимо курс реабілітації.
Сьогодні прикордонників відвідала заступниця міністра внутрішніх справ Катерина Павліченко. Вона подякувала хлопцям за службу та вірність Україні.
Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ. Доброго дня. Рада вас бачити. Насправді всі вас довго очікували, і проте ми розуміємо, що дуже багато потрібно ще пройти і реабілітацію, і психологічну підтримку, і це все буде надаватися вже в комплексі протягом наступного часу. Всі наші захисники і захисниці, які ще перебувають в полоні.
Тут, у госпіталі, для військовослужбовців створили найкращі умови, аби вони якнайшвидше повернулися до нормального життя. За допомогою цього апарату в медзакладі лікують хребет.
Витягуємо як пояснично-крестовий відділ, грудний відділ, також і шийний відділ. Ми виставляємо параметри пацієнта, комп'ютер сам сама прораховує індивідуально до кожному пацієнту.
І програма сама прораховує індивідуально до...
Да.
А також для бійців завжди відкритий масажний кабінет.
Дуже багато воїнів зараз проходять реабілітацію, масажі, фізіопроцедури, ударно-хвильові терапії. Раніше було по часу, зараз просто пішло дуже багато пацієнтів, то не вкладаємо. Хтось прийшов, хтось не прийшов. Тобто є такі моменти, то зараз пішли в порядку живої черги вже.
У шпиталі наших захисників лікують чаєм і стравами.
Чай розподілений два рази в день у них по призначенню, тобто, якби, ну, дивлячись кому, кому заспокійливий, кому шлунковий, кому алікасол, тобто, якби, при різних хворобах різний чай.
А ще з ними працюють психологи.
Попереду у хлопців ще насправді довготривале лікування і реабілітація. Але сьогодні вони вже всі знаходяться в безпеці, вони мають можливість і спілкуються зі своїми рідними, дружинами, матерями.
У лікарні прикордонники почувають себе добре, вони задоволені результатами реабілітації. Та найбільше хлопці зараз хвилюються за своїх побратимів, які досі перебувають в російському полоні. Михайло Манилюк, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
За